Півмільярда на Шевченка. Черкащина готується відзначати 200-річчя з дня народження Великого Кобзаря. Нагадаю, до ювілею лишився рік. За цей час планують завершити будівництво Канівського міського будинку культури та створити при ньому Шевченківський культурний центр, реконструювати нижній парк Канівського національного заповідника з облаштуванням співочого поля, спорудити у підніжжя Тарасової гори козацьку церкву Покрови Богородиці, а також збудувати готельно-ресторанний комплекс «Кобзарева хата» за понад 24 мільйони гривень. І це далеко не повний перелік. У рамках підготовки пощастило і Черкасам. У планах капітальний ремонт обласного драмтеатру та відновлення аеропорту. На все необхідно 452 мільйони гривень. З них дві третини губернатор обіцяє витратити на дороги.
Провести роботи з облаштування автомобільної дороги від Успенського собору до підніжжя Тарасової гори з реконструкцією, а також всі дороги, які ведуть до Канєва і в місті Канів. У мене була на днях зустріч з міністром фінансів по всім об'єктам, а також з віце-прем'єрами, з трьома, от, починаючи з першого віце-прем'єра, і ми визначились по переліку об'єктів і по порядку і джерелам фінансування.
Частину фінансування виділити на реставрацію і приведення в належний рівень об'єктів культурної спадщини Шевченківської, не тільки в Каневі, а загалом по Україні. Більше того, ми хочемо через Міністерство закордонних справ і нашу діаспору звернути увагу на підтримку, на стан збереження тих пам'яток Шевченкових, які знаходяться за межами України.